Почну з найцікавішого. У неділю пройшов Супербоул. І якщо американський футбол не дуже популярний у нашій країні, а й дійсно шкода, гра чудова, то ось купи трейлерів та реклами нам подарували, як зазвичай, ще і як. Головним трейлером для мене цього вечора став маленький тізер фільму «Формула 1» з Бредом Пітом. Картина виглядає просто фантастично. І я дійсно думаю, що це буде один з претендентів на звання фільм року та точно один з найкрасивіших фільмів 2025-го. Реліз у кінці червня, ну і пізніше на Apple TV+. Також продемонстрували тізер і вже після цього через пару днів повноцінний трейлер до фільму «Як приборкати дракона». Я великий фанат першоджерела і тому дуже чекаю на цей фільм, щоб показати своєму малому. І я не про член. Радую, що за роботу тут відповідає творець оригінального мультфільму Дін де Блуа. І так, я ненавиджу переказ мультфільмів у фільмах, але цей чекаю. Коротесенький тізер до комедійного екшена «Новакаїн», який виходить вже через тиждень, теж знайшов десь якось гроші на цей ролик, а це було недешево. Ну що ж, щасти. Мої очікування щодо якості тут досить примарні, але можливо фільм може із чимось здивувати. Коротесенький, але дуже епічний тізер до «Місія неможлива 8». В цілому все ок, але дуже мало. Раджу подивитися ролик та побачити ще пару диких трюків від Тома Кукуруза на кукурузнику та красиву операторську роботу. Реліз, якщо що, у травні. Ну і також показали повноцінний трейлер до кінокоміксу «Громовержці». Я б сказав, що виглядає все непогано і навіть чудово, але це сучасний Марвел, а от тому у 90 випадках зі 100 буде чистий провал. Реліз також у травні. Дуже цікаво, як вони спочатку покажуть, а потім зільють часового. Чесно кажучи, дуже цікаво. Проте ані на Супербоулі, ані просто за останні роки у нас немає жодної інформації щодо сиквелу фільму Warcraft. І це, по-перше, дійсно сумно, тому що фільм мені сподобався. А по-друге, про цей фільм вирішив згадати імпозантний Бобі Котік, колишній CEO, тобто голова компанії Activision Blizzard, яка має і на той момент мала інтелектуальні права на всесвіт Warcraft. Бобі намурликав, що він вважає цей фільм одним з найгірших, що він бачив у своєму житті, і взагалі розуміє його логічний провал. Окрім того, він зазначив, що створення фільму дуже і дуже сильно відволікало команду, гейм-команду, і вони не встигали робити свої прямі задачі, за які й отримували гроші, а.к.а. створювати щось платне. Ну, що тут сказати, добре, що Бобі не кіноблогер, а то побачив дуже багато веселих та різноманітних коментарів щодо себе та свого смаку кіно.
До вашої уваги нова улюблена тема цього каналу – трансгендери. І не через те, що це любить автор, хоча днями Бенедикт Камбербетч заявив, що жалкує про свою роль у Зелендері 2.
Мені часто доводиться вибачатися за це. Про це складно говорити. Я люблю цих людей, і це була можливість стати частиною того, що вперше стало по-справжньому культовим. Але все дуже ускладнилося, було неправильно зрозуміле, і я засмутив людей. Я ніколи би більше не зробив цього. У наш час цю роль виконав би тільки трансактор. Але пам'ятаю, що тоді я не думав про це з такого погляду. Це було швидше про двох динозаврів, які не розуміють цей новий різноманітний світ.
Чому Бенедикт не просить вибачення за те, що у деяких своїх роботах грав геїв, незрозуміло. Хоча тепер це стає логічно і зрозуміло. Але ось чого оцей динозавр не зрозумів, що грати людей з магічними здібностями можуть тільки маги, також викликає нерозуміння. Ну і так, взагалі ентів у Володарі Перснів повинні були зіграти виключно етнічні енти. Ну і Ченнінг Татум. На тому тижні почали фільмувати третій сезон «Ейфорії», а у мережі вже виклали перший кадр зі зйомок, на якому Зендая таємничо дивиться на щось жахливе. Напевно, на факт того, що перший кадр сезону не містить, я не знаю, як це пояснити, але й не містить Сідні Суїні. Додатково стало відомо, що за чутками події матимуть часовий стрибок у 5 років, та персонажка Зендая тепер стане приватним детективом. Вихід фіналу серіалу запланований на наступний рік. Чекаєте? Також часовий стрибок матиме і третій сезон «Володар Перснів. Персні влади». Амазон днями офіційно продовжила пригоди героїв відпрацювання контракту з правовласниками та стражданню багатьох людей і офіційно анонсувала третій сезон. За інформацією Hollywood Reporter, події покажуть вже активну війну між Сауроном та ельфами та підведуть нас, звичайно через задній вхід, до створення єдиного персня влади. Додатково цими днями показали арти кадри з «Аватара 3». На першому нам продемонстрували місцевість, де герої знайдуть плем'я вогню або попілу. Друге демонструє персонажа Девіда Тьюліса, який зобразить в фільмі голову племені повітряних торгівців. Ну а третій арт або навіть скрін демонструє флот Землі, який, за словами Кемерона, прийме бій з силами Пандори, і фінальна битва буде у десятки разів епічніше та глобальніше за фінал сиквелу. Нагадаю, що вихід триквелу запланований на грудень цього року, і, скоріш за все, він там і вийде. Ну і навіть повідомляється, що вже є дата фільмування «Аватара 5». Це буде наступний рік. А ось чи буде там режисером саме Джеймс Кемерон, або ж цей митець залишиться виключно у ролі сценариста та продюсера, не повідомляється. Побачимо.
Окей, розглянули трішки новин, а тепер зробимо маленьку перерву на релізи тижня. Почну з цифрових. 11 лютого на Netflix вийшов мультфільм аніме по всесвіту Відьмака «Сирени глибини». 14 лютого на Пікок вийшла Бріджит Джонс 4, яка у нас чомусь матиме кінотеатральний прокат. Ну і в цей же день на Apple TV Plus вийшов трилер «Горор» від режисера Скотта Дерріксона «Ущелина», де головні ролі виконали Анна Тейлор-Джой та Майлз Тернер. Що ж до кінотеатральних релізів, то варто відзначити європейський реліз «Під вулканом». Реліз, який дуже запізнився і до того ж є провальним тут і зараз. Та, звичайно, перший блокбастер цього року «Капітан Америка. Чудовий новий світ». Але у нас тут є ще і серіали, які виходять на стрімінгах. Так, на Макс вийде третій сезон Білого Лотоса. На Netflix фінальний фіналістий фінал Кобра Кай, який нарешті віддасть паспорти та відпустить акторів на пенсію. 145-й сезон Гріфінів та серед цікавого на Шоутаймі у п'ятницю вийде або навіть вже вийшов третій сезон Шершнів. Ну а на цифрових майданчиках цього тижня можна вже знайти фільм Better Man. Шикарне кіно, без жартів, яке захейтили просто так. Ну, чесно, дуже раджу до перегляду, мені він дуже сподобався. Я думаю, що ви любите інсайди. Я обожнюю інсайди. Просто не хочу на камеру називати це страпоном. Інсайдер Алекс Перес каже про наступне. Секретні війни будуть черпати дуже багато з коміксу 2015 року. Тобто так, це будуть саме другі секретні війни. А тому і наполягає на тому, що ніякого Канга там і близько не буде. І про персонажа просто забули і стерли з усіх майбутніх проєктах Марвел. Світова війна Галка все-таки розробляється і повинна вийти десь у найближчі 5 років. І, можливо, Капітан Америка Дивний новий світ стане непоганим прологом для цих подій. Марвел відмовились від назви Юні Месники, проте підготували створення чемпіонів, які є тим самим, але з іншою назвою. Серед цікаво, Нова та Майлз Моралес не стануть учасниками, ну, як мінімум на початку, цієї команди. Ну а що ж до головного лідера, то їм стане Кейт Бішоп. Я думаю, вже всі ми знаємо, що після секретних війн буде епоха мутантів. Так ось, стало відомо, що цей цикл фільмів матиме сольний фільм про головного лиходія усієї саги. Хто це буде, поки невідомо, але я ставлю або на Магнето, або на Апокаліпсиса. До речі, про нього, про Магнето, як би вам сказати. Коротше, пішли Деякі інсайди щодо того, що Дензель Вашингтон зобразить Магнето і станеться це все у Чорній Пантері 3. Якщо у вас є купа питань щодо цього, у мене так само. Почекаємо офіційної інформації, але це найтупіше та просто найбожевільніший інсайт, який я читав за останній рік. Просто вирішив з вами поділитися, <laughs> тому що він забавний. Що ж до фільмування взагалі першого фільму по Людях Ікс від MCU, то знімальні процеси повинні розпочатися вже 6 жовтня цього року у Лондоні, а акцент фільму, за чутками, може піти у сторону комедійного жанру, а не драматичного, що виглядає досить нелогічним з погляду на всю комікс-історію цих героїв. Ну і на фінал очку Кіті Прайд, можливо, вперше отримає нормальну адаптацію на великих екранах, та її, можливо, зобразить молода зірка Джулія Баттерс. Скажу чесно, я дуже чекаю цього, тому що якщо ви не знаєте, яка зараз Кіті у коміксах, ви дуже багато втрачаєте. Вона там просто вогник та чи не один з найкращих іксів за останні роки. За словами цього ж інсайдера, після епохи мутантів Марвел розглядає арку про анігіляцію, що виглядає досить логічним та правильним кроком на мій особистий no-name України погляд. Також повідомляю, що вже у лютому почнуть знімати серіал «Квест Віжена». Шоуранером серіалу буде Террі Маталас, який подарував нам «Зоряний шлях Пікар». Ну і до того ж до акторського складу приєднався Руарід Молікка. Він повинен зобразити вже дорослого сина Багряної відьми Швидкість. І для мене буде досить цікаво, якщо цей серіал навіть об'єднають з Агатою та продовжать ту сюжетну арку всіх героїв, яка почалася ще у WandaVision. Маріон Котіяр згадала свою неймовірну смерть у третій частині саги про Бетмена. Нагадаю, що ця сцена виглядала ось так.
My father's work is done.
Дивно, але кінокритики не відзначили її вплив на кінематограф, напевно, через заздрість. І ось на тижні Котіяр, яка раніше займала позицію того, що існувало дуже багато кращих дублей, але чомусь поганий Нолан обрав саме найгірше, виразила вже іншу думку, що саме вона винна у цьому, що не існувало ніяких дублей, і взагалі вона сама просирала цей момент. Невже Котіяр зіграє ще одну етнічну греко-француженку у майбутньому Ну, про це трішечки далі. Так, тепер серйозно. Звичайно, вам буває важко. Та чи розумієте ви, що таке справжні страждання? Я кажу не про якусь війну, втрату будинку або роду у жінок. Ні. Я кажу про справжній біль. Про це вам розповість Ентоні Макі, майже чотирьохразовий лауреат премії «Оскар», заявив днями, що новий костюм у Капітана Америка 4 – це його ідея та вимога, як зірки цього фільму.
Я сказав їм, що більше ніколи не вдягну це лайно. Це було жорстко. Спека, піт, запотілі окуляри – просто неможливо. Це називається капюшон. Мій найгірший кошмар наяву.
І, чесно кажучи, костюм став краще, на мій особистий погляд. Ще б, звичайно, актора і персонажа замінити у ньому, і взагалі, взагалі буде топар. А ось хто любить свій костюм, так це Харрісон Форд. І я зараз не про велетенського червоного Галка, а про персонажа Індіану Джонса. На червоній доріжці нового кепа актор чи не вперше чесно відреагував на тогорічний провал п'ятої частини Індіана Джонса. Актор заявив, що лайно трапляється і завжди ризики провалу. Сам же фільм він не вважає поганим, та й взагалі він погодився на цей проект виключно через власне бажання поглянути саме на старого Інді. Ну, судячи за зборами, дякую Богу, на старого Інді, окрім самого Форду, подивилося не так і багато людей. Багатьом глядачам пощастило пропустити ці нудні 2,5 години нецікавих пригод. Мені так не пощастило, і я це глянув огляд ось тут. Лідером цього уікенду у США знову став Догмен або Людопес. Класна анімаційна пригода втратила 61% порівняно з минулим тижнем та додала майже 14 мільйонів доларів у загальну касу. Зараз у мультфільма 67 мільйонів загальних зборів у світі з урахуванням Супербоула і того, що наступний тиждень прогнозовано та, як завжди, буде фінансово краще за цей уікенд через відсутність Супербоула, як мінімум, то можна вірити у 100 мільйонів касових зборів та прибуток вже на стадії кінотеатрального проката. Ще раз вітаю, мультик хороший. Друге місце зайняв жахастик слешер «Закохуючи очі». Картина зібрала 8,6 мільйонів доларів у США та майже ніде не вийшла поза рідного ринку. Третє ж місце отримала «Любов зла». Тухлий провальний бойовик з несмішною комедією посипався вже під час уікенду, та сарафан просто знищив всі амбіції продюсерів. Фільм зібрав всього 5,8 мільйонів доларів та, здається, поставив хрест на майбутньому Джонатана Ке Квана у якості актора першого плану як мінімум. Нагадаю, що першочергово від цього фільму очікували стартових 20 мільйонів лише у США. Творці Mortal Kombat 2 нарешті почали хоч якусь маркетингову кампанію свого фільму і продемонстрували логотип фільму та постера, оце вже цікаво, де зображений Джонні Кейдж у виконанні Карла Урбана. Реліз у цьому році.
Крістофер Нолан знайшов своїх етнічних греків. Ними стали Джесі Гарсія та Віллі Юн Лі. Якщо ви не бачите в них греків, то ви расист. Ці актори приєдналися до касту його нового фільму «Одіссея». Окрім цього, стало відомо, що Греція, країна, не актор, дозволила Нолану у вигляді виключення фільмувати картину саме у заповідних зонах, де інші люди не мають права навіть заїжджати на машинах. Геній він і в Греції геній, ну і гроші, і в Греції гроші. Ну і додатково повідомляється, що у картини будуть залучено багато аніматроніки, які справжніх монстрів. Тож жарти про те, що Нолан вимагав справжній ядерний вибух на Оппенгеймері та справжніх монстрів в Одіссеї, вже не такий і смішний. Почали фільмувати фільм по Гандам! Так, нарешті! І навіть показали перший кадр, як буде виглядати величезний робот у фільмі. Досить епічненько. Також скоро почнуть знімати і продовження одного з найкращих серіалів того року, другий сезон Шогуна. Фільмування заплановане на осінь цього року. Макс розпланувало вихід серіалу «Останні з нас» на 4 сезони. Тож нас буде очікувати ще третій та четвертий сезон і закінчення арки Еллі. Ну, я так думаю. Джон Літгоу може зобразити професора Дамблдора у новому серіалі по Гаррі Поттеру. Про це повідомляє IGN. Стало відомо, як Сару Мішель Гілар вмовили на ремейк Баффі. Виявилось, що справа не у грошах, <laughs> ні. Хто б міг подумати. А у тому, що режисерка Хлоя Джао, яка подарувала нам фільм «Вічні» та «Земля кочевників», 3 роки тому почала тісно спілкуватися з Гелар щодо перезапуску, та вони протягом цього періоду неодноразово спілкувалися щодо концепції та ідеї нового серіалу. За словами Гелар, якщо оригінальний серіал був про страхи підлітків та труднощі зростання, то новий серіал буде зовсім про інше. Ну, вона не сказала про що, але я вангую про пенсійні виплати та менопаузу. А тому вампіри тепер не зможуть отримувати <laughs> кров. Боже. Я знаю, я знаю, цей жарт був жахливий навіть для мене. 18 лютого прекрасний фільм «Компаньйон» отримає свій цифровий реліз. Дуже раджу подивитися цю картину хоча б вдома. Головне, будь ласка, головне, не читайте та не гугліть його сюжет. Взагалі, вам буде від цього тільки краще.
Маргарет Куоллі та Гай Пірс приєдналися до кастингу нового фільму Рідлі Скотта «The Dog Stars». Головну ж роль, нагадаю, там виконає Джейкоб Елорді та Джош Бролін. Жанр – фантастика, а події будуть розповідати про страшний світ постапокаліпсису. Якщо що, вихід обіцяють навіть у наступному році. Ну і найцікавішу новину тижня я можу відзначити у вигляді кастингу Генрі Кевіла на роль Джеймса Бонда. І так, ви все правильно почули. За інформацією джерел, стару касету, на якій і був зафільмований кастинг майже 20 років тому, знайшли у смітнику. Але хтось врятував її і виклав у мережу. Правда, це чи вигадка, невідомо. Але подивитися на історичний кастинг тепер можуть всі і кожен. Посилання в описі до цього відео. Amazon Prime показав настільки дженерик трейлер бойовика G20, наскільки це тільки може зробити будь-хто. Все більше відчувається, що будь-який фільм, який виходить одразу на стрімінг, повинен був колись у 90-х та 80-х виходити прямо на VHS. З плюсів Ентоні Стар, з мінусів все інше. Особлива ідея, що президент починає вбивати всіх. Наомі Уотт зобразить людину, яка втратила свого ментора, якого грає Білл Мюррей, та протягом фільму буде шукати спокій від втрати через собаку цього померлого ментора. Напевно, дуже добра та драматична історія під назвою «Друг» вийде у кінці березня і, напевно, знайде свого глядача. Сподіваюся на реліз в Україні. Warner показали ще один маленький тізер до майбутнього мільярдера Майнкрафт. Виглядає дуже мило та круто. Мені, чесно сказати, все подобається. А стрімінг-сервіс Peacock виклав трейлер до другого сезону Twisted Metal. Все так само божевільно та якось набагато епічніше. Перший сезон мені сподобався, тож так, чекаю. Amazon Metro Goldwyn Mayer не відстало і нарешті виклала перший трейлер до фільму «Аудитор 2». Чудовий каст, прекрасний перший фільм, гарний режисер. Не думаю, що нас тут буде чекати проходняк або розчарування. Тож, так, я чекаю. Реліз зовсім скоро. Але найголовнішим роликом тижня особисто для мене став трейлер до екранізації гри Until Dawn. Так, несподівано. Скажу чесно, виглядає все аж занадто добре. Несподівано почав чекати на реліз 25 квітня. Раджу подивитися. Закінчу дівчатами. По-перше, вийшов нереально красивий фотосет Аманди Сайфред, яка вже довгі роки вважається прихованою красунею сучасного Голлівуду. Я дуже ціную її як актрису і як жінку. Також свій фотосет отримала і Маргарет Куеллі, яка зараз знаходиться на хвилі хайпу після успіху «Субстанції».
Не відстала від усіх і Самара Вівінг, яка поки не має багато кар'єрних здобутків, тож має час на різні фотосети і купу перук. Цього тижня ось вона вирішила трішки закосплеїти мавку. Головне тепер не отримати позов від юристів 1+1, вони таке люблять. Ну і Сідні, Сідні, Сідні знялася у парі нових реклам. Ну і додатково вона навіть засвітилася у рекламі на Супербоул, рекламуючи майонез. Ех! Майонез та Сідні. Ех, яка комбінація!
I'll have what she's having.